Тільки-но дозволило сонечко, і трудівник села у поле. А що ще є де потрудитися, свідчать цифри. Цієї весни всіма категоріями господарств планується засіяти ниву майже у тридцять чотири тисячі гектарів. У розрізі культур виглядає ось так. тисяча чотириста гектарів ячменю, шістсот ярої пшениці, вісімсот вівса, триста гречки, чотири тисячі триста три кукурудзи на зерно, а ще шістсот гектарів цукрових буряків, чотири тисячі гектарів сої, шістсот гірчиці, шість тисяч п'ятсот кормових культур. У господарствах на три тисячі шістсот гектарах планують посадити картоплю, а на тисячу двісті гектарах посіяти зелений горошок та цукрову кукурудзу. Тож у поле. Першими розпочали весняний засів дві тисячі чотирнадцятого року хлібороби з Конюшкова, приватна агрофірма «Галицька», керівник Ігор Сех. За ними вивели посівну техніку у поле у сільськогосподарських формуваннях Збіжжя директор Михайло Паськів, Західний Буг, керівник відділку Михайло Антошків, Лугове, директор Василь Слівінський. Трудівниками цих господарств посіяно ярої пшениці на двісті двадцяти гектарах, ячменю на двохсот, вівса на ста чотирнадцяти гектарах. На полях району на вісьми тисячах двохсот гектарах підживлено озимі зернові. І ці роботи уже на завершенні. Тож доброго і щасливого вам засіву, хлібороби, вагомих вам ужинків.